Доброго дня вам, діти, бажаю! Хлопці, дівчата, я вас вітаю! Подивіться, хто до нас прийшов. Їжачок! Привітаймося із їжачком. Добрий день, їжачок! Їжачок прийшов до нас із лісу і щось нам приніс у кошику. А від кого, не каже. А ми й самі здогадаємось, хто нам кошик передав. Зараз подивимося, що там є. Що це, діти? Листочок осінній. А ще шишка. А це що? Так, це віночок. А чий же це віночок? Може, їжачка? Ні. Він різнокольоровий. Здогадалися, хто до нас їжачка прислав? Так, це осінь. Осінь вже скоро піде від нас і на прощання запрошує нас на прогулянку до лісу. Що ж, вирушаємо? Восени ми пішли до лісу. Руде осіннє сонечко золотило верхівки дерев. Та раптом дмухнув легенький вітерець-пустунець. І усі дерева в лісі заспівали. Кожне співало свою пісню. Берізка співала ніжну пісню. Слухаючи її пісню, хотілося підійти до білокорої красуні та обійняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілося бути сильними, відважними. Горіх, що зростав на узліссі, невдоволено гримів та намагався налякати ворону, яка весь час крутилася біля нього.
Бо для ворони немає нічого смачнішого, ніж горішки восени. Верба, що схилилася над ставом, співала задумливу пісню, а її листячко кружляло у ритмі вальсу. І падало донизу. Горобина співала дзвінку пісню, намагаючись сповістити всіх пташок, що взимку її ягідками вони будуть ласувати навіть у люті морози. Ліс осінній нас радо вітає, він листочками землю вкриває, повіває осінній вітерець, похитує дерева. Раптом листя затремтіло і, тихо кружляючи, почало вкривати землю золотом. Прислухайтесь до звуків осіннього лісу. То щось шерехне, то хрусне, то трісне. Килимок під ногами барвистий. Як хороше у лісі всім весело гуляти. А як же хочеться ще й пісню заспівати.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Уявіть, що ви листочки. Закружляємо в таночку.
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі. Золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад.
Діти, наша прогулянка підходить до кінця. Нам час повертатися додому. Гадаю, сьогодні всім було весело і цікаво. Ми обов'язково повернемося на цю галявину взимку, навесні або влітку. Тож попрощаймося з нашим осіннім лісом. До побачення!
Знову листопад, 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 знову листопад. Знову листопад, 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 знову листопад.